Здравствуйте, дітки! Сьогодні у бабусі маленький віршик про маленького вусатого домашнього улюбленця. У кого є такий маленький домашній улюбленець? Ось такий. Є? Є. Бабуся знає, що є, і ви дуже любите цих тваринок. Ця тваринка називається котик, кіця, кіт. Кіт. Отакий вусатий, хвостатий кіт. Але сьогодні віршик ми вивчимо маленький про кицю. Бабуся буде говорити віршик, а ви повторюйте. Киця Мура, де ти була? У бабусі. Що робила? Миски мила, дві обмила, дві розбила, та бабуся не сварила. Так? Ні, бабусі люблять своїх онуків і своїх котенят, і зовсім не сварять їх, так? А ми повторимо віршик ще раз. Киця Мура, де ти? У. Що робила? Миски дві помила, дві розбила. То бабуся не сварила. Так, дітки, ще разочок і віршик ми запам'ятаємо. Давайте ще разочок. Киця Мура, де ти була? У бабусі. Що робила? Миски мила, дві обмила, дві розбила. Та бабуся не сварила. Так, дітки, ви молодці. Вивчили знов новий віршик. Молодці! Гайда гратися тепер своїми улюбленими домашніми тваринками. В кого котики, а в кого песики. Гайда гратися! До зустрічі, дітки, до зустрічі!